Читаючи цей роман, я відчув деякий дисонанс між поглядом авторки, глибоким поглядом на деякі соціальні явища, і цей погляд викликає певні думки, які виношуєш в собі кілька днів, з якими дискутуєш, які обмірковуєш, і дисонанс між цим поглядом і дещо наївним, як на мене, розподілом на світле і темне, добро і зло. Ось ця чітка межа, яка виникає, і особливо вона проявлена в тому, що щирі, відверті націоналісти, вони є вродливими, а комуністи, КГБшники, вони потворні, або якщо замолоду були красивими, то з віком дуже некрасиво старішають. От чи є в цьому певна наївність і простота?
Е, ну, мабуть, вам не здалося, тому що дійсно в цьому романі присутня наявна така поляризація на своїх і чужих за екзистенційним принципом, яких необхідно обов'язково знищити, оскільки вони несуть загрозу існуванню. Але я вам скажу, що, як на мій погляд, наприкінці роману це протистояння, воно вирішується. Тому що оця донька, з якою знайомиться протагоністка твору, донька кагебіста, яка закінчує консерваторію, точніше, відіграла свій концерт звітний в, в, конс-, в консерваторії, здається, якщо я не плутаю факт. <laughs> І ем, е, уже е, ця Гощ... Дарина Гощинська, знайомлячись з нею, а між двома жінками, молодою і дорослою, відбувається такий своєрідний екзистенційний діалог, в якому, мені здається, позиції і роду кагебістів і роду <laughs> націоналістів, якщо ми так визначаємо ці категорії групи персонажів, вони, як на мене, здобувають якийсь шанс на примирення, як на мене. Але з іншого боку, такої наївності в цьому романі, ну, дійсно багато, і тому ви це помічаєте, фіксуєте, відчуваєте. Тому що, знов-таки, як я вже сказала, авторці вдалося поєднати комерційні стратегії і метафізичні цілі. Наскільки вони істинні і наскільки є тут якесь світоглядне лицемірство чи ні, я думаю, так швидко це не визначити. Саме в естетичних стратегіях одного автора. Варто, мабуть, почекати ще інших творів, <laughs> і тоді може, можна буде чітко сказати. Хоча, знов-таки, є роботи, наприклад, пані Ніла Вікторівна Зборовська, якої, на жаль, уже немає з нами, вона оцей момент відзначає в творчості Забужко. І, скажімо, небезпечні імпульси такої руйнівної енергетики. Але знову-таки, мені здається, що Оксана Забужко у своїй творчості є у неї навіть на початку твору, мабуть, такі автобіографічні моменти у цьому творі, коли вона говорить про те, як їй студенткою подобалося стрибати з високої скали. Тобто, щоб здійснити цей стрибок, ривок у майбутнє прекрасне, як то кажуть, прекрасне далеко. <laughs> Тобто, можливо, такі стратегії, оця наївність, мабуть, якась скороспіла зрілість така у цьому творі, можливо, це є тим намаганням перестрибнути, скажімо, і здобути перемогу все і одразу, як то кажуть, і не проходити складний шлях еволюції, який пропонують, скажімо, в свої, в своїх інтенціях, в своїх баченнях сучасності інші автори. Можливо, це можна пояснити цим.
Через багатослівність образні засоби втрачають свої контури, деякі тонко зауважені деталі інколи стають недоречними, невідповідними до ситуації або невідповідними до читацької компетенції. Так ми знову повертаємося до того, про що вже йшлося – необхідність літературного редактора, який би почистив текст Оксани Забужко від деяких надмірностей, інколи, напевно, спонукав би авторку поміняти ракурс оповіді, надати сюжетові стрункості. Ігор Котик, Чернетка шедевру. Українська правда життя. На початку роману присутня фігура мисткині-шістдесятниці, яка, я знаю, у багатьох асоціювалася з фігурою Ліни Костенко. Чи виникла така асоціація у вас? Бо, наприклад, коли я читав цей роман, у мене така асоціація теж з'явилася.
Ну, звичайно, я одразу, коли прочитала цей уривок тексту, будучи в контексті цих літературних дискусій, так би мовити, світоглядних дискусій в літературі, я одразу подумала про Ліну Костенко. Але наскільки подекуди це образливо, ну, як на мене, для іншої авторки, жінки, інтелектуала подається, то я, мені стало страшно <laughs> за те, як, ну, відверто це неприховано висловлюється. І враховуючи те, що відповідь не примусила на себе чекати <laughs> у творі Ліни Василівни Костенко, я так думаю, що це доволі така прозора алюзія. До того ж є згадки ще про інших літераторів, то, безперечно, конфлікт між різними поколіннями певною мірою окреслюється. Але, знов-таки ж, як на мене, оскільки представлені, ну, покоління різних людей і намагання усвідомити сутність їхньої екзистенції, то я думаю, цей конфлікт, який першою, скажімо, може не першою, почала Оксана Забужко, можливо, він не випадковий.
е, скажімо, порушення цього питання, проблеми, співвіднесення і узгодження різних типів існування, різних світоглядів, знаходження якогось компромісу. Але поки що він не знайдений. Можливо, варто почекати інших творів, <laughs> в яких цей конфлікт буде вирішений світоглядний. Але прочитується доволі прозоро алюзія.
Роман Оксани Забужко «Музей покинутих секретів» безумовно став літературною подією року. Завдяки глибині та об'ємності характерів і сформульованих проблем роман відкриває нові перспективи сприйняття української літератури останнього десятиліття. Як і в польових дослідженнях, Забужко вдалося поєднати популярну форму з багатошаровим змістом, родовищем, яке раніше ніхто настільки глибоко не розкопував. Мова не лише про історичний пласт роману, який становить близько третини книги і зайняв вагому частину життя самої авторки. Я кажу про характер сучасної людини, в очі якої мало хто заглядав із такою пильністю, як це робила Забужко.
Віра Балденюк, допис до живого журналу.